Топ три готових дуплексів в Софіївській Борщагівці. Зараз кінець січня двадцять четвертого року. Е, Сезон будівництва двадцять третього року вже давно завершено, і більшість об'єктів вже давно продані. Е, Зараз є об'єкти, що будуються, а є об'єкти, які ще залишились, готові і доступні до продажу. Відкриваємо рейтинг з оцим красним. Ви тільки подивіться на нього. Дуже е, класне оздоблення, багато вікон. Це, в принципі, і є його основні переваги. Ще однією з ключових переваг в нього є локація. Він розташований поруч з львівським маєтком, який знаходиться на Софіївській Борщагівці, і вся інфраструктура цього Ж К доступна е, мешканцям, майбутнім мешканцям цього дуплексу. Нагадаю, побудований він якісно, оздоблення фальц, е, клінкер. Дуже-дуже е, виглядає топово. Виглядає класно. Нагадаю основні параметри. Це дві з половиною сотки землі, сто тридцять квадратних метрів, вісімнадцять кіловат електрики, скважина індивідуальна, септик індивідуальний. Дуже-дуже ергономічне планування всередині. Приходьте на перегляд. З недоліків хотів би сказати, що насправді тут тільки газу не вистачає для того, щоб здобути друге місце. Тому, тому третє. Поки третє. На сьогоднішній день вартість складає сто п'ять тисяч доларів. І я не знаю, як так вийшло, але крайній, так, такий бажаний дуплекс для всіх покупців ще вільний. Поспішайте на перегляд і бронюйте. Наступним в нашому рейтингу буде оцей красень. І не дарма. Дуже багато клієнтів е, купили у цього забудовника дуплекси і залишилися задоволеними. Задоволений в першу чергу якістю і підходом до будівництва. Е, з основних фішок саме цього дуплексу я б від, е, відмітив це індивідуальний заїзд, який не, не залежить від сусідів. Тут можна розмістити до чотирьох авто гараж, і по комунікаціям тут є газ. Тобто з комунікації тут є газ, електрика, скважина і септик. Ну, далі все стандартно. Коштує він на сьогоднішній день сто п'ять тисяч доларів так само, але поблизу Ж К Софія або Волошкового там ще є об'єкти цього забудовника, такі самі виглядають так само. Е, коштують сто тридцять дев'ять тисяч доларів. Ще є в наявності. Готові, будь ласка, купляйте. Основні характеристики: сто п'ятдесят квадратних метрів, включаючи гараж на першому поверсі, два санузла на першому, другому поверсі, на першому поверсі ще кухня-вітальня, велика, вихід на задню терасу. Також на другому поверсі чотири окремі кімнати плюс санвузол. Місця дуже-дуже багато. Перше місце в рейтингу посів ось цей красень. Це дуплекс в класичному стилі на вулиці Садовій. Е, насправді переваг тут дуже велика кількість. Давайте розберемо, що саме. Тут земельна ділянка чотири сотки, що в принципі можна було будинок побудувати. Величезна земельна ділянка, зараз я вам її покажу.
Пішли подивимось. Давайте так, через забор, через паркан покажу. Не маленька, не маленька, а велика. Далі, по комунікаціях. Тут Street Flash Royale, повний фул, якби Мерседес. Тут центральна каналізація, центральне водопостачання, газ і тринадцять кіловат електрики. Що може бути ще, я навіть і не знаю. Е, великим бонусом є те, що він, е, вже зроблений в ньому підготовка до ремонту. Тобто, тут же чистове оздоблення. Тут у нас, е, зроблена штукатурка, стяжка, тепла підлога, е, розведене опалення. І все вже готово під чистову. Давайте подивимось. Виглядає класно. Величезна тераса. Не вгадав. Продовжуємо з вулиці. Ось, е, розмір тераси. Він, е, дійсно, е, великий. І розмір ділянки, відповідно, теж дуже-дуже класний. Місце під парковку автомобілів тут теж є. Подивіться, скільки. Дуже багато. Тут вісім машин може вміститися тільки на гостьовій парковці. Плюс, е, додатково можна обладнати, ну, під електромобілі або якесь інше. Тобто місце під парковку тут з запасом. Тепер щодо недоліків. Основним недоліком є те, що цей дуплекс не є будинком. Тут є все для того, щоб можна було побудувати чотири окремі будинки, і вони були б нормальні, гарні, з площею ділянки чотири сотки, можливо, навіть більше трошки, але так не зробили, і це, на мою думку, помилка. Ще е- відношем, відносимо до слабої сторони саму вулицю Садову, тому що вона досить вузька і, ну, не зовсім зручна. Але як бонус ви ніколи не будете стояти в заторах до Києва. До Києва тут сто метрів. Прямо виїхали собі і, будь ласочка, потрапили на кільцеву дорогу. І ще е, з недоліків я б відмітив е, загальний заїзд. Ну, звісно, його компенсували величезною гостьовою парковкою, яка вміщає більше десяти авто, але з, загальний заїзд перевагою не назвеш. Окрім цього, це дуже і дуже чудовий дуплекс, який, на мою думку, є зараз недооціненим, хоча вартість його на сьогоднішній день складає всього сто тридцять дев'ять тисяч доларів, а переваг я налічив, мабуть, значно більше, ніж на цю суму, то, на мою думку, це впевнена перша позиція цього рейтингу. Нагадую, це рейтинг готових дуплексів, які побудовані і є в наявності на кінець січня.
Хто додивився це відео до кінця, той має знати, що наступним відео я зніму огляд на дуплекси, які будуються е, в Софіївській або Петропавлівській Борщагівці. Тому чекайте круті проекти, які всі розібрали у двадцять третьому році і не залишилося готових. Зараз будуються і скоро будуть побудовані. До зустрічі!